Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять третього року, і ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати плодоношення гібридної форми селекції Голуба Анатолія Олексійовича під назвою Овально-вишневий. Це друге плодоношення. В минулому році були перші сигнальні грони. Грони вдалися в минулому році дуже великими, окремі були, мабуть, за півтора кілограма. І я цими гронами дещо перегрузив цей рукав, цей кущик, на якому він запривитий. Це у нас воно в привитому варіанті поки що. І в цьому сезоні гронки дещо менші. Але що хочеться сказати по цій формі. Форма досить таки красива, товарна, має дуже щільну м'якоть в ягоді, хрустку м'якоть. Забарвлення таке теж дуже приємне від світло-рожевого до темно-вишневого, в залежності від освітлення грони. Просто ці всі грони у нас закриті були листям, і вони не зовсім сильно забарвилися, такі більш світлі залишилися. Але були, якби були вони на сонці, вони були практично темно-вишневі. От вони окремо дуже темна така ягідка. Я покладу. Ну, це зірвали менші ягоди. Взагалі ягода в неї досить таки красива, видовжена, але в цьому сезоні по запиленню також були свої проблеми. Дуже хрустка, дуже така соковита разом з хрустом, шкірка не відчувається, смакові якості відмінні, дуже красива товарна ягода. З цією формою продовжимо обов'язково працювати, дуже сподобалася і в минулому році, і в цьому році. Єдине тільки, що запилення і закладка плодової бруньки не сама краща, із-за того, що в минулому році трошки перегрузили. Ну, я не знав, які там будуть на ній грони перший рік, що показало, те й залишили практично, але цим ми самим і перегрузили її. Ну нічого страшного, маємо те, що маємо. Дивіться тепер, які у нас тут ми маємо ягодки. От такого вони розміри. Вони не гігантські, але сама грона, коли має десь від кілограма до півтора, вона досить красиво виглядає. Плодоніжка досить така видовжена, ягодка не давиться, вона щільності не має. І дуже красива така рихлувата грона. Зараз покладемо її на ваги. Зараз перезагружу, бо вітер ці ваги коливає і вони збиваються. Так, от така десятиграмова ягода. І тут десять грамів по щільності воно, дивіться, зараз розріжемо. Їх ріжеш, навіть рипить. Повністю вся м'якоть, вплоть до сім'яної камери, бачите, кісточка вже забарвлена, вже вона готова давно. Дуже-дуже плотна, хрустяща, при їжі шкірка не відчувається, вона тануча. Ну, смакові якості, я б сказав, дуже чудові. Це овально-вишневий селекції Голуба Анатолія Олексійовича. Такий коротенький огляд по ній ми зробили. Всім кріпкого здоров'я, всього найкращого і все буде Україна!